Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, сімейного благополуччя, всім вдало підготуватися до зимівлі. І якраз ось дивимося, всі сім'ї тихесенько сидять, а ця щось зашевелилася. Або це обліт, або щось їх потривожило. У більшості сімей тиша. Я думаю, це мудрі бджоли, які економлять свої сили і за непотрібною не вилітають з вулика. У нас вже підходить до завершення жовтень. Майже всі сім'ї складені, ще лишилося там за пару сімей переглянути і подивитися ще нуклеуси. Хочу запустити пару нуклеусів в зиму. Того року один перезимував, думаю, попробую ще цього року пару штук, щоб були на всякий случай запасні матки. Але зараз тема, я хочу поговорити про пізній розплід. Я, у мене цього року є сім'ї, які де недавно був розплід. Є такі сім'ї, що ось навіть цей чотирнадцятий, тут матка у китайській клітоці в ізоляторі. Коли почнеться холод, я її випустю. І там ще я покажу одну сім'ю. А так, в основному більшість вже у вересні розплоду не було. За виключенням молодих маток, які червили десь до двадцятих, майже до кінця. Вже в кінці вересня вже їх теж не було розплоду. Але чому причина пізнього розплоду? Ну, на мою думку, найбільше, от як я в цьому році переконався, це кліщ. Якщо сім'ї нема кліща, вона припиняє раніше яйцекладку. Да, за виключення є матки, яких південних, південних районів, чи як вони можуть червити аж до грудня. Ну, у мене вже таких немає. Я такі були раніше, я ці матки подавив. Це треба переглянути, чи тут розплід, ну, обно, обножку носять. Ну, тут була пізня заміняна матка, можливо, тут і є розплід. Тут був остання маточка в мене, був кордован, яку я задавив. І поміняв її тут на українську степову. Якщо не помиляюся, тут українська степова від Бабенка. Ну, я не думаю, що вона має червити аж до листопада. Ну, потім поглянемо. У цій сім'ї була дуже гарна, мощна, мощна сім'я. Це, можливо, це наша ще й материнка.
І я до неї забувся про неї, напевно, я її не обробив. І вона майже зійшла на, ну зараз тут на п'яти, ну на чотири рамках може буде кліщ її добив. І я дивився пару днів назад, у неї був розплід. Зараз побачимо, чи є розплід ще. Якщо навіть є, його струшую, забираємо його і складаємо сім'ю в зиму. Вони поміняли, оказується, матку, тому вона й червила. Маточка ось, вона була з міточкою, ця матка без мітки. Помітив я маточку. Ось вона пішла. Це про те, що я говорив, що я, моя місцева майже завжди, майже завжди міняють матки тихо. Тут була матка чи два, чи три роки, я точно не пам'ятаю. Ми з неї виводили дочок. І раз її вже поміняли. Ось так. Зараз ми її складемо з такими повномедними рамочками. Сьогодні ще її обробимо від кліща разочок, бо дивлюся, що вже розплід вийшов. Пару днів ще назад був печатний, ще одну рамку зараз гляну. Ось такий ще є розплід. Але я дивлюся, що ця місна мої жовтизни немає. Це вже хорошо. Цей розплід ми заберемо вилочкою його, покобаємо, він вже і не треба. Ця рамка взагалі, бачите, пуста. І вона на зимівлю не годиться. Ось так, можливо, або помі... заміна матки пізня, що матка черила дуже довго, або причиною був кліщ. Ну, скоріше всього, що тут був кліщ, бо то, що сім'я потаяла, а була мощна, здорова сім'я. Зараз, якщо піде на чотирьох рамках, то це добре. Ну так, візуально кліща на бджолі не видно. Ось така рамочка. Повномедна. Ну і перги трошки хай йде йому зиму. Супер така рамочка. Дивимося, печатка змішана. Ось так склав, можна сказати, передостання сім'я, ще там до одної треба буде подивитися.
На превеликий жаль, вона дуже маленька, займає чотири рамочки, але тут маточка цінна. Я думаю, що вона перезимує. Меду достатньо, майже всі чотири повнометки, там чуть-чуть тільки є під знизу. Але ось це і моя місцева. Там питання мені щось десять питань, що то є місцева бджола. Ну що то є місцева бджола? Місцева бджола — це та бджола, яка пристосована і акліматизувалася до тих умов медозборів, на які вона, на які вона території. Ось, наприклад, якщо тут в мене в Ярові вона, значить це місцева моя, яка акліматизувала цей яр і носить тут мед. Але з другої сторони, я рахую, може це і не так. Один мені в коментарях сказав, що все, що вище еф три, це вже є місцева бджола, яка акліматизовується, яка розчиняється, яка спарується з, з місцевими трутнями. І я бачу, що але ось ця місцева, що ось зараз я, ну, може її вже років з тридцять, її постійно я її вів. Бо тому що ця бджола, ну, чого я її цінував? Бо вони постійно тиха зміна, вони, е, чи ця лінія, яка в мене, вона майже, майже не роїться. І це була материнка, це сто п'ята, сто п'ята, і майже всі її дочки не проявляють агресію, і у вересні вже від них не було розплоду. Ну, я думаю, що причиною більшість пізнього розплоду це є або їхня генетика, і скоріше всього, от як у цій сім'ї, скоріше всього тут був кліщ. Тому що сім'я потаяла, сім'я була мощна і здорова. Зараз її трошки, бо це слабиш. Якщо слабі сім'ї, я утеплюю, а коли сильні сім'ї, то майже не утеплюю, холстик зверху чи як. Якщо п'ять і менше рамок, я утеплюю. Якщо більше п'яти, шість, сім і вісім, я не утеплюю. Я ще покажу, як я, як мене колись, колись учили. Зараз попробую так і цю сім'ю скла-, утеплити. Я ще хочу показати дно, як моя місцева. Ось, ну, цим вуликам, мабуть, вже більше п'ятдесяти років і дно буває трухляве. Ось вони знизу вичищають, і це яке дно. Вичищають аж і виносять все. Це теж показник. Е, Що показник по гігієні, якщо чисте дно. Ось вам і місцева. Колись мене старі пасічники вчили отак, одну сторону повністю, а другу до половини. І вентиляція через, через ось цю сторону до половини. Але я ще закочую і лишаю отут ззаді, щоб був вихід. І накриваю потолочиною. От слабу сім'ю я отак складаю. І все, і зверху полотнинку ось так. Даже слабу сім'ю я не сильно не переутеплюю. Якщо є подушка, можна зверху покласти подушку. Ну, в більшості отак. Полотнинка і все. Ну, щоб не було пізнього розплоду, є отакий приспособа. Зараз я вам покажу. Самодільний, самодільний ізолятор. Розплоду нема. Маточка сидить в ізоляторі. Ось. Ось так. Не знаю, чи буде видно. Ось вона з краю. Маточка жива, здорова. Все супер. Сім'я жата на п'яти рамках, хоча вона могла б і повноцінно на шести, на семи рамках. Посередині ізолятор і дві. Для того жата, щоб клуб, щоб ізолятор постійно був у межі доступу бджіл. І я не сильний професіонал, це я вперше таке пробую їх ізолювати в зиму. Але і на крайніх рамочках є. Ось так, найкращий спосіб, щоб не було пізнього розплоду. Вийшов розплід, обробив від кліща, от і все. А тут, де ізолятор, то я її чуть-чуть утеплюю. Бока взагалі не лишаю, тільки втеплюю верх, потолок, щоб потолок був теплий, щоб бджолам було комфортно. Тут, якщо навіть буде, та не буде тут переутеплення, щоб переутеплити, треба його обкутати кругом заставних. Тоді буде переутеплене, а так лише теплий потолок. Ще один спосіб, який я позбавляюся пізнього розплоду, якщо матка от цій сім'ї прийшов, а вона червить, а прийшов, а вона червить. Не було як скласти І червить, і під'їдаються запаси. Тоді я роблю таку ситуацію. Закриваю її в таку кліточку і тримаю до початку перших таких холодів, коли клуб, бджоли починають збиратися в клуб, у клуб. Тоді її вже випускаю. І одного року було так, я поспішив був випустити. Матка як почала черити, то так до січня і осипалась. Тут треба з таким способом дуже обережно. Тому що матка зараз, якщо її випустити, вона як почне, як з пулемета. Так і вона. Тут вже розплоду немає, я вже її склав в зиму. Ще раз простріляємо димовою таблеткою від кліща. Розплоду нема. Ось так. Ось так. Проблема пізнього розплоду може рішитися за допомогою ізолятора. Навіть якщо кліщ взяв маточку в ізолятор, навіть в бамбуковий, вийшов розплід, обробив від кліща, навіть можна просто пролити щавелькою або продиміти таблеткою. І тоді можна випускати матку, а хто, у кого є опит, то краще, щоб матки були в ізоляторах. Добре, хай вам всім щастить і до побачення.